Ліцеї знаходяться в таких містах, як Івано-Франківськ, Вінниця, Київ та Дніпро. Відповідно, перевагою навчання в таких ліцеях це є якісна освіта за рахунок держави, п'ятиразове харчування, повністю забезпечення, зокрема, і форменим одягом, і, зокрема, надання не тільки якісної освітньої послуги, а всебічний розвиток та виховання ліцеїстів під час навчання. В ліцеї здійснюється навчання за програмою середньої освіти, тобто опановують ті шкільні предмети, які навчаються в десятих та одинадцятих класах в загальноосвітніх школах. Окрім того, певні навчальні дисципліни є професійно орієнтовані. Зокрема, акцент робиться, наприклад, на вивчення правознавства, тобто правничих якихось аспектів, на вивчення, наприклад, підготовки пожежного рятівника, що стане в подальшому, може стати базою для вступу до Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. По завершенню навчання випускники мають документ про середню освіту та вибір, чи продовжити своє навчання в закладах освіти М В С специфічним умовам навчання, чи обрати інший цивільний заклад освіти.